Друзі, всім доброго ранку. Ми вибралися за покупками в Аврору. Не все купили те, що хотіли, бо немає, не було кошачої м'яти там, ось, не було акрилової пудри там, яку я хотіла придбати, що, е, попробувати для нігтів. Ось, і вже всі покупочки покажу вам. Дивіться, всі покупочки покажу, як приїдемо додому. Зараз купимо каву, е, купимо м'яско. Ось, і пошти прийдуть кросівочки, але, мабуть, я їх не знаю, чи сьогодні, чи вже завтра буду забирати. Не знаю. Тому ось так. Ось ми тут стоїмо. Сережа побіг в цей, оце за великим зданням, оцим сірим великим зданням, де маленький он там магазин. Ось, і побіг брати м'яско. Так, друзі, ми вже приїхали додому. Що ми сьогодні купили в, в, в Аврорі? В Аврорі. Так. Да, міняй масло. Е, ось такі купила серветки. Дивіться, купила три упаковки, поки вони під акцією. Ось вони мені так подобаються. Це целюлозні, які добре впитують вологу. Ось і швидко вони, можна їх швидко постирати. Ось мені дуже, дуже вони подобаються. Вони самі такі, дивіться, як це вам показати? Ось так збоку, бачите, вони коротенькі, не такі, що, знаєте, розстилаються такі великі, а коротенькі такі, що мені удобно. Витер-витер, простірнув, положив, і вона швидко висохла, і все прекрасно. Далі купили по акції ось таку штуку Бреф. Мені так подобається, вона, знаєте, така... А, так пахне класно. Це лаванда. Лаванда і море. Успокаюємо. Заходимо в, ту, в туалет і успокаюємося е, на морі з ефектом лаванди. Якось так. Так, сину купила ось такі станочки. Попросив. Щас глянемо, які, бо не знаю. Ну, думаю, гарні, бо я не знаю. Ну, я, ми взагалі використовуємо жилетовські, але... Да, ось такі. Ось двойні з полосочкою анті, як там, обезболюючою той полосочкою ось такі. Далі купила в Аврорі, не було отаких кришок чохлів, я знаю, що вже всі давно знають. Раніше було в такій коробці сто штук, ось, і було за безцінь, а тепер вісім штук заплатила тридцять дев'ять гривень. Це ось такі.
Ось такі штуки, коротше, що накриваються на, на миску, в общем. Бо ну дуже дійсно, дійсно треба, це капець як треба. Далі купили е, клей е, для того, щоб на е, рулі у нас там є емблема, і вона до, до сих пір не приклеєна, тому її треба приклеїти. Ось і купили ось такий кремчик. Ой, кремчик. <laughs> Кремчик. Купили, блін, цей, е, господі, кремчик, ем, клейчик, кремчик, клейчик. Потім купила такі маршмеллоу, дві штуки. Ось. І купила ось таку собі штучку, я такої ще не бачила, це побачила теж з- е, акція була. Е, З отаким поролончиком, це для того, щоб мить мені контейнер у кофемашині, щоб було зручно, тому що там є такі, знаєте, є ем, е, е, такі заглиблення, е, і мочалка сама не достає. Якщо буде ось така у мене з ручкою, що може отак проходить везде, що ну, я руку не можу так всунути в той контейнер, так? Ось. А з оцією щіточкою зможу е, засунути в контейнер і помити з усіх сторін, в са- в самому низу мені потрібно. Ось. І мені потрібно ще нею мити е, бокали. Тому що мені е, дочка подарувала бокали на годовщину свадьби е, з богемського скла. Вони дуже дорогі, е, у них ножка така, знаєте, гарна, е, така лите, красиве кольорове скло. І я не можу, вони, е, д- е, горлишко в них, коротше, ось таке маленьке. Ось, а, е, цей, а внизу вони широкі, тобто рукою мені туди залазить, щоб вимити, наприклад, там вино, шампанське, да, я, ну, я боюсь, щоб воно не тріснуло, бо воно таке, знаєте, хрупке, е, таке гарне просто, ну, тонесеньке таке, ось. Тому я ріши, вирішила купити ось таку штуку, щоб я налила туди моющого, засунула штучку, зробила так. <laughs> Отак бистренько це все зробила, помила, сполоснула і поставила. Це те, що було в Аврорі. Далі ми заїхали е, у ко- котячий магазин, так як не було в Аврорі цього котячої м'яти, тому що у нас е, стрес у Борі, е, стрес у Бусі. Ось, не знаю, яка причина. В общем, купили їм котячу м'яту, щоб вони заспокоїлися. Ось е, ціна такої, такої іграшки дев'яносто гривень. Е, Купили із-за того, що Боря постійно, хоч і вже кінець, ем, кінець цього, кінець березня, але все одно ходить верещить так, що наче його ріжуть просто. Е, То я така говорю: ні-ні-ні, купляємо. Того ми купили таку заспокійливу штучку і будемо його е, цепляти. Далі купили такі, ну це папуся собі купив, Сережа купив собі рибехи трохи. Як же ж без цього пенного. Ось, і Потім заїхали в один магазин, купили ще каву. Але, знаєте, вже дурять по каві, підняли ціну на каву в, в тому магазині, що ми купували. Ось, і вона не оригінальна. Тобто, ну, я вже мусила брати, тому що взагалі вже її ніде немає. Коротше, а нам ще треба ще й машину ремонтувати. Тому ось тут спайка іде не оригінальна, знизу дуже великі зубчики теж не оригінальне. А ми з сином, знаєте, думаємо, чому ми, чому раз Сережа привозить е, таку каву нормально п'єш, такий аромат, е, такий вкус, ну, вкус середній в неї. Ось, е, такий гарний. А другий раз привозить таку каву, і я кажу, що це за кава? І навіть син каже, ма, що це за кава? Вона, знаєте, такою горіччю віддає. Ну не може Оро віддавати горіччю, там взагалі горічі немає, це стопроцентна арабіка. Ось, і тому, і тому я зрозуміла, давай придивлятися до пачок, які він привозить, і сьогодні в нас теж не оригінальна. Я дивлюся, що у настоящої Оро, у настоящої пачки, е, повинні оці зубчики бути отута, бачите? Бачите зубчики? Бачите, вони дуже е, великі. І не, е, як вам сказати, не, ну, не всі однакові. Дивіться, є там круглі, є більше, є менше, є викушені, є гострі. Це не Оро. Це не, це не фабрика Лаваза. У фабрики Лаваза вони будуть всі такі плавненькі, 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 такі гладенькі, всі в один, такі маленькі, маленькі, мелкий рюшечок буде. По бокам отут ніяких запайок, отих полосок не повинно бути в настоящій Оро, але тут теж їх нема. От. І в оцій верхньої спайки, що зверху, ось, бачите, її теж не повинно бути. Не повинно її бути, тут должно бути просто, ем, ну, просто ось така обична ця гладенька. Гладенька поверхня. І должно бути гарно вакуумовано. Должна бути дата, обов'язково повинна бути дата, тому що тільки що Сережа хотів мені купити другу каву, його вона вговорила, купити стопроцентна арабіка еспресо. Е, сказала, що вкус там набагато кращий, але я подивилася, дати не з однієї сторони немає. Тобто воно вже прострочене, воно стоїть дешевше, і вона хотіла йому впарити. Ну, а чоловіки, ви самі знаєте, яку дали, то й хорошо. То однесли ми назад, і хоча б ця вже, скажімо, не оригінальна, але ну хоч дата є, що вона коли виготовлена, в скільки годин, ось оце, оце правильно. Але що я хочу вам сказати, є виробник Італія, є виробник, хоч і пишуть Італія, але виготовляє Польща. Є виробник, що виготовляє, по-моєму, не буду оце казати сто відсотків, але, по-моєму, виготовляє і Німеччина є. Тобто різні страни можуть виготовляти Оро. Тому треба дивитися. От зараз це сто відсотків це не Італія.
Так що ось так. Пападос на каву. І заїхали в магазин, купили ось таких лапочок. Будемо тушити зараз лапочки. Чоловік зараз буде міняти масло. Будемо сьогодні міняти один масляний фільтр і саме масло будемо міняти. А на завтра будемо міняти два фільтри. Це буде воздушний фільтр і топливний фільтр буде міняти. Бо він багато вже наїздив. Ось далі вже перемить посуду і сьогодні спекти медовик. Да. Ось ось все вже маргарин підтаяв. Один медовик я робила на маслі, а цей медовик хочу зробити на, бо кажу, дороге удовольствие, зробити на цьому, на, господі, на цьому, на маргарині. Сметана є, мед є, все є. Коротше, можна, можна робити, що цукор є. Ось. Так що, що? Картошечку сьогодні нажарю. Хочу дуже картошки з огірочком і з оцим, із м'яском. Е, нажарю, зроблю. І все. Все, поїхали далі. У мене вже в моїй вазі красота стоїть. <laughs> Гляньте. Клас. Такі повні, гарнюсінькі, дивіться. Опа, поповнив мій вчора букет. Ось. Така краса. Бачите? А в мене тут ось такий салатик. Остатки вчорашнього, гляньте. Коротше, вчора зробила багато і зробила, знаєте, з чим? З руколою. Я її ніколи не любила, ту руколу. Ось вона, коротше, блін. Та рукола. Ось. Похожа вона на щавель, на щавель, коротше. І вона така з таким пікантним привкусом. Я до неї це привикаю, привикаю, бо, знаєте, з'їла перший раз, щось воно мені не зайшло. Так я оце салат надумала і зараз покажу своє м'яско. Ось таке м'яско вийшло. Один кусочок я вже порізала, дивіться, який. І один кусочок залишився. Пахне, аромат нереальний. Просто я сьогодні його зранку вже достала в холодильнику, вже таке гарно замерзло. Дивіться, які кусочки. Ммм, таке смачне, да, з салатиком, з горчичкою. Виходить дуже багато, дивіться, на бутербродик. Смачно-смачно. Так що рекомендую. Готуйте, пробуйте і пишіть свої коментарі. Друзі, я ж вспомнила. Коротше, я вспомнила, в мене м'ясо храниться ось так в пакетах. Я купляла пакети спеціально, щоб это, Е, Щоб закривати оце м'яско, бачите, щоб воно не обвітрювалося. Зараз ми з вами провіримо. Дивіться, відкриваю м'яско, бач, м'яско уменьшається. Оцей пакет знімаємо, блін. І зараз ми з вами протестуємо оці кришки чохли. Зараз. Беремо, а вони якого кольору? Жалко, що їх. Є якісь? О, є, дивіться. Вони тут різнокольорові, гляньте. Крутяк, треба таких сто штук взяти. Так, відкриваю. Вони розміри йде від двадцять чотири, а, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість діаметр. О, це як шапка на покрасочку можна. Щоб краска держалась, дивіться, либо якщо якісь там е, діла з, з лицем робите, то вже я так думаю, що можна. І пробуємо, накриваємо. Одною рукою, звісно, мені незручно. Ну, щас. Так у мене вийшло. І знизу ось так. Місця хватає. Дивіться, ще скільки можна, бачите, зверху ще місце є. Ось. Ось так. Місця в мисочці хватає. Даже, я думаю, якщо якийсь кусочок тортика положить, дивіться, то буде все норм. Да, класна штука. Мені сподобалося. Не треба мучитися з пакетами. Ось, все акуратненько, тарілочку взяв, поставив і не думаєш. Не що, знаєте, залажу так буває рукою, тому що в пакеті було і так руку оп-оп-оп <laughs> під, під миску, щоб этот, е, пакет не злетів, щоб миска не впала, коротше. Ну, тепер проще. Да, хороша штука, мені сподобалося. Я б купила ще б таких сто штук. Класно. От ми з вами і протестували. Можу сказати, рекомендую. Бачите? Клас.